Добрий день, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс лекцій з обробки зображень і мультимедіа. І сьогоднішня наша лекція буде присвячена ще іншим статистичним методам стиснення зображень. А саме ми будемо говорити про коди Гофмана чи кодування Гофмана. Отже, лекція номер 5 «Статистичні методи стиснення зображень». Кодування Гофмана є простим алгоритмом для побудови кодів змінної довжини, що мають мінімальну середню довжину. Цей дуже популярний алгоритм є основою багатьох комп'ютерних програм стиснення текстової та графічної інформації. Деякі з них використовують безпосередньо алгоритм Гаффмана. Інші беруть його як один із ступенів багаторівневого процесу стиснення. Метод Гаффмана робить ідеальне стиснення, тобто стискає дані до їхньої ентропії. Якщо ймовірності символів точно дорівнюють негативним ступеням числа 2. Алгоритм починає будувати кодове дерево знизу вгору, а потім ковзає вниз по дереву, щоб побудувати кожен індивідуальний код ліворуч, від наймолодшого біта до найстаршого. Починаючи з робіт Девіда Гаффмана 1952 року, цей алгоритм був предметом багатьох досліджень. Відомо, що найкращий код змінної довжини можна іноді отримати і без цього алгоритму. Ну, але все ж таки ми будемо говорити про алгоритм Гаффмана. Алгоритм починається складанням списку символів алфавіту в порядку зменшення їхніх ймовірностей. Потім від кореня будується дерево, листям якого є ці символи. Це робиться по кроках. Причому на кожному кроці вибираються два символи з найменшими ймовірностями, додаються до гори часткового дерева, видаляються зі списку і замінюються допоміжним символом, що представляє ці два символи. Допоміжному символу приписується ймовірність, що дорівнює сумі ймовірностей, вибраних на цьому кроці символів. Коли список скорочується до одного символу, то що представляє весь алфавіт, дерево оголошується побудованим. Завершується алгоритм спуском по дереву та побудовою кодів усіх символів. Найкраще проілюструвати цей алгоритм на простому прикладі. Є 5 символів з ймовірностями, які задані на рисунку А, так? Символи об'єднуються у пари у такому порядку. Перше, символ А4.
Об'єднується символом А3 і обидва замінюються комбінованим символом А4, 5 з ймовірністю 0,2. Залишилося 4 символи А1 з ймовірністю 0,4, а також А2, А3 і А4, 5 з ймовірностями 0,2. Довільно вибираємо А3 і А4, 5, об'єднуємо їх і замінюємо допоміжним символом А3, 4, 5 з ймовірністю 0,4. Тепер є три символи А1, А2, А3, 4, 5. Так. Ось А1, А2, А3, 4, 5 з ймовірностями 0,4, 0,2, так, та 0,4 відповідно. Вибираємо та об'єднуємо символи А2 та А3, 4, 5 у допоміжний символ А2, 3, 4, 5 з ймовірністю 0,6. І нарешті об'єднуємо два символи А1 і А2, 3, 4, 5 і замінюємо на А1, 2, 3, 4, 5 з ймовірністю 1. Об'єднуємо з цим. Дерево побудовано. Воно зображено на рисунку А. Лежачи на боці, з коренем праворуч і п'ятьма листками зліва. Для призначення кодів ми довільно приписуємо один біт верхній гілці і 0 біт нижній гілці дерева для кожної пари. В результаті отримуємо такі коди 0, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 1, 0, 1 та 1, 1, 0, 0. Розподіл бітів по краях довільний. Середня довжина цього коду дорівнює 0,4 помножити на 1 плюс 0,2 на 2, плюс 0,2 на 3, плюс 0,1 на 4, плюс 0,1 на 4, так, і це дорівнює 2,2 біт на символ. Дуже важливим є те, що кодів Гаффмана буває багато. Деякі кроки алгоритму вибиралися довільним чином, оскільки було більше символів із мінімальною ймовірністю. На рисунку Б зображено, як можна об'єднати символи по-іншому та отримати інший код Гаффмана 1, 1, 0, 1, 0, 0, 1, 0, 1 та 1, 0, 0. Середня довжина дорівнює 0,4 на 2 плюс 0,2 помножити на 2 плюс 0,2 помножити на 2 плюс 0,1 на 3 плюс 0,1 на 3, це дорівнює 2,2 біт на символ, як і в попередньому коду.
Приклад. Дано 8 символів A, B, C, D, E, F, G та H з ймовірностями 1 тридцята, 1 тридцята, 1 тридцята, 2 тридцятих, 3 тридцятих, 5 тридцятих, 5 тридцятих та 12 тридцятих. На рисунку А, Б, С зображено три дерева кодів Гаффмана висоти 5 і 6 для цього алфавіту. Середня довжина цих кодів у бітах на символ дорівнює відповідно 76 тридцятих, так, для випадку дерева. Значить, і так само 76 тридцятих, 76 тридцятих. На рисунку D зображено інше дерево висоти 4 для 8 символів попереднього прикладу. Наступний аналіз стверджує, що відповідний код змінної довжини поганий, хоча його довжина менше 4. Аналіз після об'єднання символів А, Б, С, Д, E, F і G, тут я перепрошую, я пропустив B, так, залишаються символи A, B, E, F з ймовірністю 10 тридцятих, C, D, G з ймовірністю 8 тридцятих та H з ймовірністю 12 тридцятих. Символи A, B, E, F і C, D, G мають найменшу ймовірність, а тому їх необхідно було злити в один. Але натомість були об'єднані символи C, D, G і H. Отримане дерево не є деревом Гаффмана. Отже, деяке свавілля у побудові дерева дозволяє отримувати різні коди Гаффмана з однаковою середньою довжиною. Напрошується питання, який код Гаффмана, побудований для даного алфавіту, є найкращим? Відповідь буде простою, хоча й неочевидною. Найкращим буде код з найменшою дисперсією. Дисперсія показує, наскільки сильно відхиляються довжини індивідуальних кодів від їхньої середньої величини. Це поняття роз'яснюється в будь-якому підручнику зі статистики. Дисперсія коду на рисунку А дорівнює 0,4 помножити на одиницю мінус 2,2 в квадраті плюс 0,2 помножити на 2 мінус 2,2 в квадраті плюс 0,2 помножити на 3 мінус 2,2 в квадраті плюс 0,1 помножити на 4 мінус 2,2 до квадрату і плюс 0,1 помножити на 4 мінус 2,2 до квадрату і дорівнює 1,36. Коду з Б так само, воно, порахувавши, так, відповідно, дорівнює 0,16. Код з рисунку Б є кращим, і це буде пояснено нижче. Уважний погляд на дерева показує, як вибрати одне потрібне нам. На дереві Рисунку 1 символ А45 зливається з символом А3, тоді як на рисунку Б він зливається з символом А1. Правило буде таке: коли на дереві є більше двох вузлів з найменшою ймовірністю, то слід поєднувати символи з найбільшою та найменшою ймовірністю, а це скорочує загальну дисперсію коду. Якщо кодер просто записує стислий файл на диск, то дисперсія коду не має значення. Коди Гаффмана з малою дисперсією краще лише у випадку, якщо кодер буде передавати цей стислий файл по лініях зв'язку. У цьому випадку код з великою дисперсією змушує кодер генерувати біти з змінною швидкістю. Зазвичай дані передаються каналами зв'язку з постійною швидкістю, тому кодер використовуватиме буфер. Біти стиснення файлу поміщаються в буфер у міру їхньої генерації та подаються в канал з постійною швидкістю передачі. Легко бачити, що код з нульовою дисперсією подаватиметься в буфер з постійною швидкістю, тому знадобиться короткий буфер, а велика дисперсія коду вимагатиме використання довгого буфера. Таке твердження можна іноді знайти в літературі зі стиснення інформації. Довжина коду Гаффмана, символу АІ з ймовірністю ПІ завжди не перевищує ціла частина верхня логарифм основи 2 ПІ. Насправді, незважаючи на справедливість цього твердження, в багатьох прикладах у загальному випадку воно не є вірним. Гай Блелок навів приклад коду, наведеного в таблиці. Ось. І в другому рядку цієї таблиці стоїть символ з кодом довжини 3 біта. У той час, як ціла верхня частина від мінус логарифм з основою 2 від 1,3 дорівнює ціла частина від 1,737 тисячних, і це дорівнює 2. Довжина коду символу АІ, звичайно, залежить від його ймовірності ПІ. Однак вона також залежить від розміру алфавіту. У великому алфавіті ймовірності символів малі, тому коди Гаффмана мають більшу довжину. У маленькому алфавіті спостерігається зворотня картина. Інтуїтивно зрозуміло, оскільки для малого алфавіту потрібно лише декілька кодів, тому всі вони короткі. А великому алфавіту необхідно багато кодів, і деякі з них мають бути довгими. На цьому рисунку зображено код Гаффмана для всіх 26 літер латинського алфавіту, як ви бачите. Ось вони так виглядають з певними ймовірностями і так далі, і так далі. Тобто найвища ймовірність, як ви бачите, має літера Е. Після того йде літера Т. Хоча це насправді ймовірність, ці всі літери, ці ймовірності взяті для стосовно вживання літер латинського алфавіту в англійській мові.
Випадок алфавіту, в якому символи мають однакову ймовірність, особливо цікавий. Ось на цьому рисунку наведено коди Гаффмана для алфавіту з 5, 6, 7 та 8 символами, які мають однакову ймовірність. Якщо розмір алфавіту число n є степенем числа 2, то отримаємо просто коди фіксованої довжини. В інших випадках коди дуже близькі до кодів із фіксованою довжиною. Це означає, що використання кодів змінної довжини не дає жодних переваг. У наступній таблиці наведено коди, їхні середні довжини та дисперсії. Той факт, що, от як ви бачите, ми маємо коди, так, середні довжини, їхні дисперсії, в залежності від того, скільки ми символів вживаємо, чи 5, чи 6, чи 7, чи 8. Це всі коди, якраз які були для попередніх алфавітів з 5, 6, 7, 8 символів. Той факт, що дані з рівно ймовірними символами не стискаються методом Гаффмана, може означати, що рядки таких символів є цілком випадковими. Однак є приклади рядків, у яких всі символи рівно ймовірні, але не є випадковими, і їх можна стискати. Хорошим прикладом є послідовність А1, А1 і так далі, А1, А2, А2 і так далі, А2, А3, А3 і так далі, у якій кожен символ зустрічається довгими серіями. Такий рядок можна стискувати методом RLE, але не методом Гаффмана. Буквосполучення RLE означає Run Length Encoding, тобто кодування довжини серій. Цей простий метод сам по собі малоефективний, але його можна використовувати в алгоритмах стиснення з багатьма етапами. Зауважимо, що метод Гаффмана не працює у разі двосимвольного алфавіту. У такому алфавіті одному символу доведеться присвоїти код 0, іншому одиниця. Метод Гаффмана не може присвоїти одному символу код коротший одного біта. Якщо вихідні дані, тобто джерела, складаються з індивідуальних бітів, як у випадку двохрівневого монохромного зображення, то можливе уявлення кількох біт, 4 або 8, у вигляді одного символу нового недвійкового алфавіту з 16 або 256 символів. Проблема при такому підході полягає в тому, що вихідні бітові дані могли мати певні статистичні кореляційні властивості, які були втрачені при об'єднанні бітів у символи. При скануванні монохромного малюнка або діаграми рядками пікселя частіше зустрічатиметься довгими послідовностями одного кольору, а не швидким чергуванням чорних і білих. У результаті вийде файл, що починається з одиниці або нуля з ймовірністю 1 друга. За нулем з великою ймовірністю слідує 0, а за одиницею одиниця.
На цьому рисунку зображено скінченний автомат, який ілюструє цю ситуацію. Якщо біти об'єднувати у групи, скажімо, по 8 розрядів, то біти всередині групи будуть корелювати, але самі групи не матимуть кореляцію з вихідними пікселями. Якщо вхідний файл містить, наприклад, дві сусідні групи 0, 0, 0, 1, 1, 1, 0, 0 і 0, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 0, то вони кодуватимуться незалежно. Ігноруючи кореляцію останніх нулів першої групи і початкових нулів другої, вибір довгих груп покращує положення, але збільшує число можливих груп, що тягне за собою збільшення пам'яті зберігання таблиці кодів і подовжує час створення цієї таблиці. Нагадаємо, що група довжини S збільшується до довжини S плюс N, то кількість груп зростає експоненційно з 2 в степені S до 2 в степені S плюс N. Більш складний підхід до стиснення зображень за допомогою кодів Гаффмана заснований на створенні кількох повних множин кодів Гаффмана. Наприклад, якщо довжина групи дорівнює 8 біт, то породжується декілька сімей кодів розміру 256. Коли необхідно закодувати символ S, вибирається одна сім'я кодів і S кодується з цієї сім'ї. Приклад. Уявімо зображення з 8-бітових пікселів, у якому половина пікселів дорівнює 124, а інша половина має значення 128. Проаналізуємо ефективність методу RLE для індивідуальних бітових областей порівняно з кодуванням Гаффмана. Аналіз. Довідковий запис числа 127 дорівнює 0, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. А числа 128 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Половина пікселів поверхні буде нулем, а друга половина одиницею. У найгіршому випадку область буде схожа на шахівницю, тобто мати багато серій довжини 1. У цьому випадку кожна серія вимагає коду в 1 біт, що веде до одного кодового біта на піксель на область, або 8 кодових бітів на піксель для всього зображення. Це призводить до повної відсутності стиснення. А коду Гаффмана для такого зображення знадобиться всього два коди, оскільки є всього два різних пікселі. І вони можуть бути довжини 1. Це призводить до одного кодового біта на піксель, тобто до восьмиразового стиснення. Ну що ж, дякую вам за увагу. На цьому я завершую мою коротеньку лекцію. До зустрічі на практичних заняттях, де ми трошки поговоримо саме про коди, про різні типи кодів. До побачення, бажаю вам файного дня, ну і всього найкращого.